О, вітаю, пане.
Вітаю, хотів спитати, чи можна швидко скористатись туалетом?
О, він зачинений, вибачте.
О, а можна мені ключ?
Ну, тобто він лише для працівників, не для клієнтів.
Будь ласка, я ненадовго.
Вибачте, пане, ні.
О, та годі, мені справді треба покласти моє лайно.
Вибачте?
Мені просто треба десь покласти своє лайно.
Якийсь дивний спосіб сказати це.
Мені дуже треба десь вивалити своє лайно.
Окей, Окей, візьміть ключ, візьміть, гидота.
Будь ласка. Дякую, чоловіче, ціную.
Туалет ось там.
Гей, Адаме, а ключ від туалету у тебе? Не можу знайти.
А, так, він просто... О, я дав його клієнту.
Що, Адаме, ми ж говорили про це?
Так, я знаю.
Добре, і скільки він вже там?
Ну, типу, вже пройшло пару тижнів.
Окей, але двері досі зачинені, тож...
Є спосіб зламати, давай спробуємо. Ось так.
Секундочку. Якого? Чи... Вибачте, хлопці, у мене дзвінок доволі важливий. Поговоримо з вами пізніше, добре? Завжди ні, ні. Або ні, окей. Так, вибачте, я передзвоню пізніше. Так, звісно, ваша честь. Звісно, поговоримо пізніше. Чим можу допомогти? Що ти робиш? Здебільшого веб-розробка, а також навчаю укулеле на стороні. Ні, що ти робиш в нашому туалеті? О, він дав мені ключ.
Так, але ти сказав, що ти швидко.
Швидко, як тільки можу, будування бізнесу займає час. Завжди. Що це таке? Мої речі? Забирайся з нашої вбиральні. Ви мали повідомити, у мене є права. Що? Слухай, за законом про оренду житла від 2020-го, ви, орендодавці, маєте повідомити мене за 28 днів до виселення. Ми не орендодавці, ти ж навіть не підписував договір. Так, отож бо, здавати приміщення без договору – це ж навіть незаконно. І це я ще не кажу про санітарію, у мене оно туалет на кухні. Слухайте, хлопці, виглядаєте як пара нормальних чуваків, і я не хочу вам проблем, тож я триматиму язик за зубами поки що. Але ми маємо вирішити це якнайшвидше, згодні? Це божевілля. Так, але як я вже сказав, у мене багато справ, тож я вас поки що залишу. Роуене! Що таке? Якийсь чувак веде бізнес з нашої вбиральні. Що? Здебільшого це веб-розробка, але я пропоную масаж. Якщо вам цікаво. Нам не цікаво. Окей. Вибачте, а чому ви у нашій вбиральні? Він дав мені ключ.
Так, але я ж не знав, що він розпочне там бізнес.
Адаме, ти дав йому ключ?
Так.
От дідько, Адаме. У мене справді дуже багато справ, тож я вас просто залишу розбиратися самих, добре? Так, дійсно, вибачте за це, приятелю. Не проблема, приятелю.
Роуене, ти не можеш дозволити йому забрати наш туалет. Ти хоча б дав йому підписати договір оренди?
Ні.
О, чудово, тепер у нього ключ і, як ми усі знаємо, 19-й пункт закону.
Роуене, це нісенітниця.
Ей, не дивись на мене, це Адам роздає ключі наліво-направо.
Мені шкода.
Мені справді треба в туалет. Що ж, доведеться сходити сюди.
Що за нах, Роуене?
Адаме, мені потрібен договір оренди до кінця дня.
Окей. О, боже, у когось дуже багато напруженості.
Так. Ой, та не кажи так, о боги, твої руки — це магія.
Дякую, навчився на Балі.
Справді?
Так, проходив там курс йоги, але також там був масаж.
Дідько, це помітно.
Так, просто дихай.
Як добре.
Просто дихай, красунчику.
О, дякую.